Діти, вчителі, з найкращим святом на землі. Барвиста осінь зустрічає нас важливим, урочистим, незабутнім святом. Схвильовано радіють учні, вчителі, батьки. Рясніють квіти, сяють посмішки, і друзів навкруги багато. Не шепотіть листочки, тихіше птахи. Чарівний годинник відлічує останні хвилини веселого, лагідного літа. Ви чуєте його биття? Ми на порозі в захоплюючу країну знань. Сьогодні відкривається перша сторінка шкільного життя для тарасівських мешканців країни школярів. Отже, сьогодні в нашу шкільну сім'ю вступають малюки-першокласники. Скрипник Євген та перша вчителька Дерун Людмила Петрівна.
Літо, школа нас чекала, чепурилась, щоб зустріти нас. Так багато знань приготувала, в добру путь настав навчання час.
Школа, увага! Свято першого дзвоника оголошується відкритим. Право підняти державний прапор України на честь початку нового навчального року надається майбутнім випускникам школи Ковальову Дмитру та Кравцовій Олені.
Дорогі друзі, на нашому святі присутні шановні гості. Начальник відділу освіти Троїцької райдержадміністрації Суська Людмила Іванівна. Привітаємо! Секретар Тарасівської сільської ради Бойко Ольга Михайлівна. Ці 90 літніх днів, їх надто мало вам, щоб відпочити, їх мало, щоб устигнути поспіти, щоб розпочати щось ще до роботи. Та їх багато, щоб усе забути. Задачі, справи, скільки в них мороки, і за канікули всі ледве щось згадають. Директор Тарасівської загальноосвітньої школи.
Наша школа кращої немає. Ми на думці маємо одне. Зараз нас директор привітає. Свято знань для неї головне.
Слово надається директору Тарасівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Літвіновій Зінаїді Петрівні.
Любі діти, дорогі вчителі, батьки, гості, дозвольте привітати вас з цим прекрасним вересневим святом, Днем Знань, і побажати міцного здоров'я, щастя, наполегливості, сімейного затишку, достатку. Учням бажаю, щоб цей навчальний рік був занадто легким, щоб всі предмети давалися на одному єдиному подиху. Рівняння з математики, теореми з геометрії, формули з хімії, щоб були найлегшими в цьому навчальному році. Хочу зачитати наказ, це мій обов'язок. Сьогодні до нашої шкільної родини прийшли першокласники. Наша школа зростає. До першого класу завітала красива дівчинка і дуже хороший хлопчик.
Дорогі учні, вчителі, батьки, дозвольте мені від імені Тарасівської сільської ради, виконавчого комітету привітати вас з цим світлим днем, Днем знань. Побажати вам, ну, перш за все, звичайно, успіхів в навчанні, вчителям побажати терпіння, здоров'я, щоб дати ці знання, ну і батькам, соответственно, здоров'я, терпіння і всього найкращого.
З вечора збирався йти до школи в перший клас, одягався, узувався і портфель складав старався. Всі книжки, пенали, папку і кота свого поклав. Він виймав із ранця лапку, виповзав і виповзав.
І мов місця там нема, вдома хай пісень співа, та на сонечку дріма. Краще вранець ляльку взяти та тихенько лежить, і не буде виповзати, буде з нами букви вчити.
Сонечки грають у вікні, як мені весело, йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю, першу чергу у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Зараз слухняними зошити книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю, першу чергу у житті.
Я так само, як і ці малі, зайчика у ранець пакувала. Школа — краще місце на землі. Тільки я тоді про це не знала.
От уже й до фінішу наш біг. Ще ривок, і ляжуть нам під ноги 100 нових, незвіданих доріг, що для всіх лежать біля порогу. Ще ривок, ще рік, і ще ледь-ледь, і життя доросле нас чекає. Що ж, дівчата й хлопці, в добру путь, час від нас роботи вимагає.
Ми не кажемо ще прощавай, рідна школо. Здрастуй, школо, ми будем казати не раз. Сумно стає трохи, що сюди вже ніколи ми не прийдемо учнями в рідний наш клас. Але поки що ми, твої учні, рідненька, галасливі, задиристі, усі, які є.
Ти для нас найрідніша і добра, як ненька. Ми ніколи не забудемо ім'я твоє. Нас попереду фініш і різні дороги. І до дня випускного напружені дні. Сміх і радість нас чекає, і невдачі, й тривоги. Нас також чекають перемоги ясні.
Учню першого класу Скрипнику Євгену та учениці 11 класу Ковальовій Вікторії. Звони, звони, звони.
У батьків.
Ніколи знову сльози на очах, я іду до школи, знову сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка.
Є надія, хай знають усі в світі, ми є! Народ піднявся із колін, і переможно сонця правди світить, співає гордо наш державний гімн.
Ось небо блакитне і сонце в зеніті. Моя Україна найкраща у світі. Моя Україна – це ліс і озерця, безмежні степи і чарівні джерельця.
Красиві пейзажі і гори високі, маленькі джерельця і ріки глибокі, міста старовинні і замки прекрасні, великі будови і дуже сучасні.
Любові, неземної краси. Обіймімося, браття, ми своє українці, і червона калина нам усім до душі.
Бо вона одна єдина, найрідніша сторона, дорога Україна, у душі моїй одна. Бо вона одна єдина, найрідніша сторона, дорога Україна, у душі моїй одна.